Привіт усім! Я ваша Grumpy Readerka, і сьогодні маю настрій, честь і задоволення записати відповіді на ваші запитання. Я думаю, ви розумієте, з якої нагоди я записую це відео, але мені буде приємно озвучити це ще раз. На моєму каналі назбиралося більше, ніж дві тисячі підписників, і для мене це вражаюча подія. Навіть з усвідомленням того, що загалом для Ютубу це дуже маленька цифра, і навіть вже в межах українського буктюбу є канали, які набагато більш стрімко розвиваються, і я насправді щиро вболіваю за своїх колег і загалом за український буктюб, але ось настав день, коли я можу трохи потішитися і за себе. Для мене буктюб, знімання відео про книжки, розмови про книжки – це завжди про радість, про задоволення. Це моє основне хобі, певно, яке в мене є, тому що інколи я прокидаюся і думаю, що ось сьогодні я планую знімати відео, значить цей день не буде таким вже й поганим. Тому я дуже дякую всім, хто підписаний на мій канал, хто лишає лайки, коментарі, взаємодіє зі мною, радить мені щось чи навпаки критикує якісь мої погляди. Ви дозволяєте мені ось проводити цю книжкову соціалізацію, і це безцінно. Користуючись моментом, хочу попросити у вас трохи грошей. Звісно, зараз всі просять грошей, донатів, тому що моя мама бере участь у сумській волонтерській організації, яка називається «Ми тут». Лінки на їхній інстаграм і фейсбук я обов'язково лишу, лишу внизу під описом відео. Якщо ви з Сум чи знаєте когось з Сум, то їм завжди потрібні вільні руки. Моя мама приєдналася до цієї організації у березні, і з того часу вона практично кожен день ходить туди, і з десятої до п'ятої вона там працює. Коли я говорю «працює», це означає, що вона вкладає туди свою роботу, а не що вона отримує за це гроші. Тобто вона безкоштовно щодня, навіть у вихідні, туди приходить і працює, тому що є робота, і ця робота мусить бути кимось зроблена. Я дуже поважаю свою маму насправді за цю роботу і знаю, що ти дивишся, це, мамо, дякую тобі, ти завжди була моїм зразком. Але з неба їм не падають ні матеріали, ні тканини, ні якісь нитки, ні свічки, ні ще щось, тому все це потрібно закупати, і вони дуже залежать від благодійності, від людей, які донатять їм. Тому, якщо у вас є змога, я була б дуже вдячна, аби ви привітали мене з цією цифрою в дві тисячі підписників на каналі і перерахували трохи грошей або напряму їм. Я лишу в описі під відео картку організаторки цієї всієї діяльності, або мені на моно-, на Монобанку. Я її створила, теж лишила лінк. Можете задонатити, наприклад, двадцять гривень на честь того, що дві тисячі підписників, щоб ці двієчки сходилися, було красиво, і я була б вам дуже-дуже вдячна. Звісно, всі гроші, абсолютно всі, що ви задонатите, я переведу е, на цей фонд, будуть всі необхідні якісь скріни, звіти, не знаю, що ще, як це має бути виглядати, але я обов'язково придумаю. Тому, якщо можете, я була б дуже вдячна. А тепер можемо переходити до запитань, їх назбиралося більше десятка, я брала їх із Ютубу, з Телеграму і з Твіттера. Запитання дуже різноманітні, на якісь буде коротка відповідь, а на якісь, можливо, розлога. Я старалася не думати над відповідями завчасно, тому що тоді б втратився цей момент якоїсь щирої емоції, але все-таки з деякими так не вийшло, і я засинала з думкою, що я буду відповідати на це питання. Ну, ми починати. Перше питання звучить так: як я визначаю хорошу книжку? І це виявилося доволі складне для мене питання. По-перше, я мушу означити, що таке хороша книжка. Це книжка, яку визнали, наприклад, критики. Це книжка, яка сподобалася особисто мені. Це книжка, яка мені не сподобалася, але я все одно вважаю її хорошою. Дуже все це розмито, і тоді, відповідно, потрібно визначитися, що таке погана книжка. Погана книжка – це книжка, яка недобре написана, на мій погляд, чи на чийсь інший погляд. Але такі книжки все одно непогано інколи продаються, і багато людей говорять, що вони їх розчулили, вони їм сподобалися, ще щось. Що ще може бути поганою книжкою, яку розкритикували критики, але іноді мені подобаються книжки, хоча загальний відгук на них дуже посередній, або вони взагалі пройшли непоміченими. Насправді я стараюся не вживати слів «погана книжка», окрім, звісно, розмови з близькими знайомими, друзями, які зрозуміють, що я маю на увазі, що погано, ось, значить, мені вона прям дуже не сподобалася, я її не раджу, а коли я говорю все-таки більш публічно, навіть на свою камеру, я ось стараюся не вживати цього слова, бо кожен сам розуміє для себе, що воно означає, і є велика ймовірність не втрапити саме це значення. Коли я вживаю це означення для друзів, то, певно, я маю на увазі, що книга погано написана, погано передагована, в ній немає сенсів або, навпаки, дуже сумнівні якісь сенси, можливо, є якісь неприйнятні вчинки без пояснень і так далі. Наступне питання звучить так: з творчістю яких авторів ще невідомих мені я б хотіла ознайомитися. І, певно, таких дуже багато, ціла шафа, але давайте виокремлю Робін Гобб, і вона пише фантастичні саги, цикли, про які я чула дуже хороші відгуки в українській версії вийшла перша трилогія «Історія вбивці», чи якось так вона називається, і я її вже придбала, але ще не починала читати. Мені дуже подобається думати, що мені зайде, як пише Робін Гоббі, я прочитаю цю першу трилогію і далі продовжу читати вже українською чи англійською, і загалом мені сподобається. А також в мене куплено багато збірок віршів, які я ще не прочитала, і одна з них – це «Тюремна пісня» Олени Герасим'юк, теж покладаю на неї високі сподівання і хочу познайомитися з цією авторкою і цими віршами, тим паче її діяльність заслуговує дуже високої оцінки і поваги. Де я люблю читати і які найкомфортніші умови для мене? Ну, перше правило, я дуже не люблю, коли мене хтось відволікає, коли я читаю, коли я тільки сяду читати і починаються якісь запитання, а що, а де. Найгірше запитання, коли малознайома людина питає, а ти читаєш? А що ти читаєш? А що це за книжка? Я не хочу пояснювати, що я читаю, чому я читаю, що це за книжка саме в той момент, коли я, власне, сіла читати. Ми можемо поговорити про це в будь-який інший момент, але не прямо зараз. Тому дуже люблю читати у fancy кафе, знаєте, прийти, де все красиво, де кава буде в чашечках, взяти ось це ось капучино, взяти собі якесь печиво чи тісточко, щоб воно теж було гарним, сфотографувати книгу з цим усім і все, просто сидіти. Тебе ніхто не знає, ти нікого не знаєш, ніхто тебе не чіпає, ти насолоджуєшся і тим, що це так естетично, і тим, що смачно, і тим, що кавуся, і книга цікава, і отримуєш від цього задоволення. Люблю читати вже коли скоро лягати спати вдома, і ти розумієш, що ще сторіночок двадцять і можна спати з чистою совістю, але тут є, звісно, і хиби цього підходу, тому що інколи книга настільки захоплива, що ти думаєш, ну ще сторінку, ну ще сторінку, ну от прочитаю ще трошки першого, ой, нового розділу, і потім буду рухатися далі, а воно ніколи так не виходить. І тому ти залипаєш. У мене була ситуація з книжкою Янагіхари «Маленький...» Я забула, як вона називається, але ви зрозуміли, ця ось здоровенна її книжка. Виходила українською в ка ем Books. <coughs> Вибачте. Виходила українською в ка ем Books, я закінчила читати, вже було пізно, лягла в ліжко, полежала п'ятнадцять хвилин, а в мене всередині все розбурхано від цієї книжки, і я прокинулася, ну як прокинулася, піднялася з ліжка, просто взяла цю книгу, пішла в іншу кімнату, почитала ще трохи, щоб бодай ось цей епізод закінчити для себе. Тому люблю читати ще в потягах, до речі, дуже зручно, інтернет не працює, тебе нічого не відволікає, ніхто тобі не подзвонить, світло є, що зараз велика цінність, коли я їхала з Києва до Сум нещодавно, то в потязі було світло весь час, і я могла без проблем почитати. Як я ставлюся до скандалів і чи читаю потім авторів? Ой, це цікаве питання. До скандалів ставлюся по-різному. Є, знаєте, якісь такі скандали, за якими навіть інколи цікаво спостерігати. Комусь не сподобалась чиясь обкладинка, чи Кокотюха знову сказав щось дурне, чи якась премія.
Це доволі цікаво і, мені здається, не надто шкодить. А ось є скандали, які я дуже не люблю, коли когось ловлять на співпраці з росіянами, від цього лишається такий неприємний осадочок. Знаєте, коли В С Л продавало, торгувало книжками з Росією, і їхня редакторка головна назвала це культурною експансією. Ось культурну експансію я дуже не люблю, мені дуже гидко, дуже неприємно. Якщо звертатися до останніх подій, то ситуація з Юрієм Андруховичем була прям огидна, її продовження було ще гіршим. Мені неприємний цей письменник уже доволі давно, тому що я слідкую за його висловлюваннями, і я асоціюю себе з жителями Сходу, тому що я народилася в Сумах, я прожила років десять у Харкові. Тому я вважаю, що він говорить дуже шкідливі, абсурдні речі, дуже неприємні, і дуже сильно мене вразило інтерв'ю, яке виходило в нього нещодавно. Лишу вам лінк на нього там внизу, звісно, почитайте, якщо не читали. Там є моменти, його розпитують ось про ці ось виступи з Шишкіним, те, се. І йому говорять, значить, та журналістка говорить йому, що представники культурної спільноти, які зараз воюють, вони просять такого не робити, не треба контактувати з росіянами. І ця людина, вона питає, ну, а хто, хто, назвіть мені цих людей, хто взагалі з представників культурної спільноти воює, і це показує мені, що людина настільки відірвана від реальності, людині настільки важливий він сам і його так звана творчість, що мені просто неприємно, хочеться помити руки і ніколи не торкатися його книжок, що, власне, я успішно і роблю, і після цього мені навіть переклади не хочеться його брати, наприклад, видання Шекспіра, Баби Галамаги, вони прекрасні, але коли я бачу це ось перекладено Юрієм Андруховичем, то я просто гидую, можна так сказати. Чому не виходять нові випуски «Буде боляче»? Ой, ви прям ткнули мені в відкриту рану, мені дуже хочеться зняти щось про «Буде боляче», але мені вже рік, певно, не трапляється ніякої підходящої книги. Справа в тому, що не кожну книгу можна взяти на «Буде боляче», тому що ця книга має бути поганенькою, але настільки поганенькою, щоб її можна було висміяти. Має бути щось таке, на чому можна побудувати історію про цю книжку, а мені нічого не трапляється. В найкращому випадку, якщо мені не подобається книга, то вона просто нудна, нічого такого абсурдного, жахливого там немає, тому я не втрачаю, звісно, надію, що рано чи пізно я знайду таку книжку, але це треба задатися ціллю, шукати її, не покинути її, дочитати її, а потім, звісно, потрібно працювати вже з цим матеріалом. Але якщо вам було б цікаво, щоб я щось ще, щось ще таке зняла, напишіть про це в коментарі. Я спробую подивитися, що там нового виходило у клубі сімейного дозвілля. Впевнена, вони чимось таким потішать, тому що в них доволі специфічні цінності у книжках.
Питання про те, чи читаю я російською. Так, безумовно, колись я читала, я доволі з сильно русифікованого регіону, в мене в дитинстві були книжки і російською, і українською, і зараз мені важко згадати, яка саме книжка, якою мовою була, з якими героями я як познайомилася. Так, це було, це було в моєму житті, але десь останніх років три-чотири я нічого не читаю російською, в мене просто немає в цьому потреби, тому що, дай Боже, мені прочитати те, що видали вже українською за своє життя, а також я почала читати англійською, і це повністю закрило всі питання, чи треба мені взагалі російська мова. І знаєте, я думала, що коли люди говорять, що їм некомфортно читати російською, то це вони перебільшують дещо. Але ось я читала Стяжкіну «Смерть Лева Сесіла мала сенс», здається, цієї зими, так, в цьому році. І мені було настільки незручно, от прям мозку було боляче, коли я читала уривки російською. Я навіть не чекала, що таке можливо, що таке може бути. І тому так, тепер я розділяю досвід людей остаточно, які говорять, що їм некомфортно читати російською. Я не знаю, що мене б зараз могло б змусити прочитати книгу російською. Я розумію, звісно, що є моменти, коли цього не уникнути. Наприклад, я мала колись розмову в Твіттері, мені говорили, що студенти-філософи, вони мають ознайомлюватися з працями інших філософів, а далеко не все є в українському перекладі, а те, що є в перекладі, не завжди є в наявності, а читати в оригіналі латиною чи що, чи англійською, це доволі складно для розуміння, майже ніяк. Тому я розумію, чому вони цим користуються, і впевнена, що в інших галузях теж. Але також я маю надію, маю сподівання, що все це буде виправлятися і не буде потреби просто взагалі знати російську у цій новій прекрасній Україні майбутнього. В мене зараз потреби читати російською немає абсолютно, в мене немає <laughs> жодної книги російською, і не тому, що я їх здала там на макулатуру, просто в мене не було їх, я їх не купувала, бо вони мені не потрібні. Далі йде питання про топ найулюбленіших книжок, і знаєте, я спробую винести це питання в якесь окреме відео, тому що, тому що мені важко пригадати якісь топ найулюбленіших. У мене були різні книги улюбленими в різні періоди життя, деякі мені просто дуже сподобалися, але важко зрозуміти, чи найулюбленіші вони мої. Тому знайте, що я запам'ятала це питання і постараюся відповісти на нього в окремому відео. Добре? Чи веду я Excel-табличку, де відзначаю, які книги я придбала, скільки вони коштували, скільки взагалі в мене книжок? Ви зрозуміли, я думаю, напрям питання. Відповідь буде дуже проста. Ні, я не веду Excel-табличок, бо я дуже лінива. Мій максимум – це блокнот, в якому я записую по місяцям просто назви книжок, але це виключно для того, щоб мені було зручніше знімати покупки місяця і якоїсь статистики, ще чогось. Я не веду, по-перше, тому що я не хочу знати свої витрати на книжки.
А по-друге, ну, я не знаю, я не вбачаю для себе в цьому якогось сенсу, тому що, ну а навіщо мені ось ця ось список всіх книжок, що в мене є? В мене не було такого, щоб я купила книгу, яка в мене вже є, бо я не пам'ятаю, чи є вона в мене. Всі книги, які я купую, я чимось обґрунтовую для себе цю покупку, і якщо я вже купила цю книгу, то я ще ніколи не забувала, що я її купила. Єдине, для чого це могло б бути корисним, коли там обмінюєшся з подругою, наприклад, фотками бібліотеки, щоб помінятися книжками, позичити, то так, доводиться все фотографувати, це доволі складно, довго, бо книжки стоять кілька рядів, але повзаємодіяти з книжками зайвий раз це приємно. Тому я не проти і я не збираюся заводити таку табличку, мені воно не треба. Скільки я пам'ятаю прочитане і як швидко я забуваю те, що прочитала. Ось, знаєте, це таке хворобливе запитання, але буває дуже по-різному. Якщо книга мене вразила, бодай якийсь момент в ній, я можу пам'ятати його десятиліттями. Я пам'ятаю сюжети книжок, які я прочитала в дитинстві. Знаєте, в мене було не надто багато грошей на книги, я ходила в районну бібліотеку, це навіть була філія районної бібліотеки, і там було дуже багато книжок про різних там героїв-піонерів, і я пам'ятаю більшість сюжетів з цих книжок, хоча ось від цього я вже воліла очистити свою пам'ять. В той же час інколи буває, коли книга прям така дуже нудна, я її догортала по діагоналі, я забуваю її через місяць, бо вона мені ну, не потрібна, певна, в пам'яті. Я швидко забуваю імена героїв, тому що я читаю багато і воно все так трохи зливається, але це теж не завжди, наприклад, там «Шістка воронів», от вона мені дуже сподобалася, я можу назвати, як кого звали в тій книзі. Особливо мене досі-досі вражає героїня, яку звали Дуняша, і вона була суперсмертоносною вбивцею, сильною, вся така в темному плащі, ще щось, і типу Дуняша. Ну, я не знаю, Лі Бардуго, якщо ти вже хочеш оце ось все мастурбувати на російську культуру, ну спробуй проконсультуватися з кимось, чи можуть вбивцю звати Дуняшою, чи ні, це абсурд. Отак от. А інколи я просто описую персонажів, коли говорю там з друзями про книжки, і говорю там той, що високий, той, що там щось там робив. А імені я просто не пригадую, але коли мені називають ім'я, то я така, та-та-та, точно, це так його звали. Дякую, дякую. Найбільше розчарування. Це теж складне питання, ви, певно, вже запам'ятали з попередньої відповіді, що я не дуже сильно запам'ятовую те, що було таким прохідним доволі, хіба що книга була прям жахливою, тоді я це пам'ятаю. І щоб розчаруватися, треба спочатку очаруватися, мати якісь високі надії, тому я думала, що я можу привести в приклад, і придумала, це був різдвяний романс, який я читала минулого року, знімала про це в прочитаному, лишу вам лінк угорі, але розповім зараз ще. Справа в тому, що романс, по-перше, це доволі легкий жанр, в якому все має закінчитися добре.
В нього є там специфічні ознаки, в тому числі й обкладинка. Коли ти дивишся на таку sunshine обкладинку, то ти не очікуєш нічого поганого, а тим паче, коли історія про Різдво, тому що Різдво – це про любов, про сім'ю, про все найтепліше, найсвітліше і осяяне гірляндами. І я почала читати книжку, яку купила на, по знижкам на Амазоні за один долар, нічого не віщувало біди. Початок був доволі стереотипним для жанру саме різдвяних романсів. Зазвичай у нас є один персонаж, він такий грінч, ненавидить Різдво, просто щось сталося колись в його дитинстві, можливо, чи вже дорослому житті. І другий персонаж, він весь такий просто золотистий ретривер, бігає кругом з гірляндами, такий радісний, задоволений життям. Він так любить Різдво, так любить Різдво, він хоче все освітити, хоче, щоб всі були щасливі на Різдво, побільше смачної їжі і так далі. Ось ці дві протилежності, вони зустрічаються і, зрештою, всі люблять Різдво і всі щасливі. І ця книжка, називалась вона Always in December, завжди у грудні. Вона починалась саме так, була героїня, яка не любила Різдво, бо колись у дитинстві її батьки загинули на Різдво, вона зустрічає хлопця, з яким проводить Різдво, і потім він кудись зникає, але наступного Різдва вони знову зустрічаються, і здавалося б, що може піти не так, але пішло не так абсолютно все. Як я вже казала, в неї спочатку вмерли батьки на Різдво. На наступне Різдво потрапила в лікарню її бабуся, яка була при смерті, але її хлопець, він вмирав повільно від невиліковної хвороби, і він теж вмер на Різдво. Всі вмерли на Різдво. Дуже дякую, Merry Christmas, майте смачну кутю. Це було справді розчарування, причому це було несподівано, ну я не очікувала від цієї книжки нічого поганого. І ось так ось сталося, тому я стала обережніша з книжками за долар. Чи хотіла б я написати власну книгу? Думаю, що так, хотіла б, але я дуже лінива, а писання книг – це велика робота. Я реалізувалася, насправді ні, не реалізувалася як авторка, виходили моє оповідання в збірці агенції «Незалежність», але загалом ця збірка отримала не дуже хороші відгуки, а чогось конкретного про своє оповідання я ніде не знайшла, тому я не маю фідбеку, добре було воно чи погано. Якщо ви читали цю збірку, то можете сказати мені, що думаєте про моє оповідання, була б вам дуже вдячна. А писати цілу книгу, інколи в мене бувають ідеї, інколи я навіть думаю, що зможу, але я дуже швидко знуджуюся, тому що, знову повторюся, писання – це щоденна робота. Люди беруться не тільки якоюсь там музою, творчістю, вони просто сідають на стілець і не встають з нього, поки не напишуть. І я поважаю всіх письменників, навіть якщо мені не подобаються їхні книги, бо я розумію, що вони можуть зробити те, що не виходить зробити в мене. Але я не втрачаю надію, можливо, колись і в мене вийде.
Скільки книжок треба для щастя? Ой, знаєте, всі. Треба всі книжки, і тоді буде щастя, але це недосяжний ідеал, тому вдовольняємося тим, що маємо. Ну, потрібні ті книжки, які хочеться читати. Я не купую, наприклад, книги, які там визнана класика, бла-бла-бла, але я не планую її прочитати, бо мені або не цікаво, або не подобається, або я вже колись її читала і лишилася не в захваті, просто тому що, а навіщо вони мені? Я завжди зможу знайти електронну версію цих книг, тому що вони, як мінімум, вже знаходяться в паблік домейні і немає проблем з авторським правом. І книги, які ти не читаєш, вони стоять на полицях мертвими. Я знаю, дуже олюднюю книжки, вони мої друзі. І якщо якась книга, я її давно не брала в руки, вона вся в порохах, то мені просто неприємно це бачити. Що потрібно написати у Goodreads аплікації, коли подаєшся на бібліотекаря? Ось, зараз я розкажу, це було нескладно, саме ця частина з аплікації. Якщо ви не знаєте, у мене є статус librarian на Goodreads, я можу додавати там книжки, і пригадую, у мене хтось питав, ні, тепер книжки можуть додавати тільки бібліотекарі, для звичайних користувачів цю опцію прибрали. Тому, якщо вам потрібно щось додати чи поправити, пишіть, не соромтеся. Так, отож, що треба написати в цій Goodreads аплікації? Я писала правду, я бачу, що український книжковий простір не упорядкований, і я готова долучитися до його упорядкування. Це було нескладно, складно було пройти тест на бібліотекаря, бо там складні запитання, вони так сформульовані дуже дивно, в тебе є одна спроба на день, щоб пройти цей тест. Я буквально кілька місяців кожного дня заходила, не здавала цей тест, і наступного дня заходила знову, аж поки не здала його. Потім тобі вискакувала оця ось форма, де ти повинен був написати свою мотивацію, чому ти хочеш цим займатися, і потім ти просто чекаєш, певно, місяць десь так, поки людина зі статусом супербібліотекар тобі цей реквест твій одобрить. Якось так це було, але якщо вам хочеться цим займатися, то пробуйте, я думаю, ви знайдете потрібні слова. Чи хотіла б я власне видавництво, і якщо так, то яким би воно було? Знаєте, я не працюю у видавничій галузі чи поліграфії, тому я не дуже до цього дотична, але мені здається, що це доволі складно, особливо якщо я ніколи цим не займалася, тому що багато нюансів, починаючи від спілкування з авторами про їхні контракти і закінчуючи логістикою, коли потрібно відіслати багато книжок за обмежений час, якісь нюанси з поштою, нюанси з друкарнями, особливо зараз під час війни, коли є і обстріли, особливо друкарні в Харкові знаходяться в найбільші в країні, і вимкнення світла, і затримується, власне, певно, ви відчули на собі, що передзамовлення постійно посувається, тому що світла немає, і як друкувати? Ми ж <laughs> не живемо в тій епосі, де вирізали, значить, пластинки і притискали їх до, їх до паперу. Ні, так не буде. Тому це дуже складно і, певно, не попрацювавши в цій галузі, я б не ризикнула відкривати власне видавництво, хоча, звісно, звісно, це звучить дуже романтично, видавати ті книжки, які ти хочеш. Знаєте, якби я знайшла золото Полуботка, то я б точно спробувала.
Я, що б я видавала? Я б видавала романси, гей-романси, тому що ця ніша дуже порожня. Я б хотіла, щоб і українські автори писали всі ніші, і було більше вибору перекладних книжок, тому що коли я дивлюся на американський ринок, англійський ринок, це такі конвейери, ви навіть не уявляєте, авторки видають по книжці в рік на протязі там п'яти вже років, шести років, виходять романси до кожного сезону, до кожного свята фактично. Тобто от різдвяні романси, я вам говорила про книгу «Розчарування», це ось як окремий жанр вже завжди йде. І ось в, в жовтні, в листопаді, в грудні починають виходити величезні обсяги книжок на ці теми, які люди купують на подарунки, ще кудись. Є літні книги, є весняні, осінні, і це дуже цікаво. І я сподіваюся, що хтось інший, не я, хтось більш досвідчений і з золотом Полуботка втілить мою мрію. І останнє запитання – книги на огляд. Чи беру я книги на огляд, за якими критеріями, як я ставлюся до цих книг? І тут буде коротка відповідь – ні. Я не беру книг на огляд. Колись я вчинила помилку, я взяла кілька книжок на огляд, і вони наді мною висіли просто дамокловим мечем. Я не хотіла їх читати прямо зараз, але я почувалася зобов'язаною їх прочитати, і мені не сподобався цей досвід. Колись на огляд мені давав Віват «Дев'ятий дім», Віхола мені надсилала книжку на огляд про анестезіолога, але я її досі не прочитала, і мені дуже соромно. Віхола, пробачте мене, будь ласка, ви видаєте чудові книги, і я більше не буду брати у вас їх безкоштовно, купуватиму за гроші, певно, це мотивуватиме мене більше. Ну, але з цією книгою взагалі вийшла дурна історія, тому що я отримала її десь взимку, почалася війна, я довго була з нею в розлуці, а потім так і не дійшла, але я планую все ще її прочитати. Ось, мені не сподобався такий досвід, тому коли мені хтось пише з авторів чи видавництва, я просто коректно кажу, що я не беру книг на огляд. Дуже вам дякую, ні. Ось так ось. Принаймні, я в цьому чесна. Що ж, здається, я відповіла на всі запитання, які я принаймні собі занотувала. Якщо я раптом пропустила чиєсь питання, то, будь ласка, напишіть мені в коментарі, я обов'язково відповім на нього там. А також, якщо якісь з цих питань здаються вам цікавими, дискутивними, то теж не стримуйте себе, пишіть коментарі. Ставте лайки, підписуйтеся на мій канал, а також, якщо у вас є змога, задонатьте, будь ласка, на «Ми тут». Я дуже ціную ваші соціальні погладжування. Ще побачимось!